Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Трамп може зупинити Путіна. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Newsmax. Він також додав, що ми стримуємо ворога на полі бою, але Росія все ще не відмовилася від бажання захопити Україну.
Для цього Путін повинен втрачати гроші. І тільки так, втрачаючи гроші, він не зможе збільшити і свою армію, і витрати на свою армію, на мілітарі сектор. І у нього будуть внутрішні питання, це факт. Для цього треба вводити санкції.
І ми раді вітати в нашій студії Олександра Мусієнка, військовослужбовця Сил ТРО, ЗСУ. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ці слова, що Путін не полишає своїх планів захопити Україну, вони в конкретних цифрах. Ось Генштаб повідомляє, на Покровському напрямку з початку цієї доби окупанти здійснили 35 атак, тобто тільки за цю добу. Покровський напрямок, що сьогодні найбільше там ускладнює оборону саме на цій ділянці?
Я би дійсно виокремив якраз і слова Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента. Він якраз в інтерв'ю для Newsmax чітко сказав, що українська армія і українські сили оборони – це фактично зараз єдина армія, яка зупиняє російську. І це відбувається дійсно, <clears throat> вперше в новітній історії. Це дуже важливий акцент, але, звичайно, що нам потрібна підтримка. І відповідаючи на питання щодо Покровського напрямку, є і відповідь, до речі, для чого нам ця підтримка потрібна. Тому що я можу сказати, що зараз характер бойових дій такий, що ворог просто закидує живою силою, своїми силами і засобами, плюс застосовуючи авіацію, позиції наших військ, іноді численними штурмами, просто намагаючись виснажувати наші запаси БК і так далі. Просто використовуючи живу силу, яку, попри мільйонну втрату, яку пройшли вже цього тижня, все ж таки Росія, не рахуючись цими втратами, застосовує. Характер дій на Покровському напрямку наступний. Перше, це намагання взяти в оточення Покровськ, тобто операція з охоплення міста. Вона триває вже протягом кількох місяців. Саме цей етап, до цього був етап безпосередньо зайти в Покровськ, він був невдалий. Потім було намагання знову ж таки взяти в оточення, знову таки невдале. Це вже зараз третя спроба. На цьому концентрується ворог. Відповідно, вони атакують і з південного, і з північного флангу. Характер дії противника, схожий з тим, як вони діяли в районі Авдіївки.
Єдине, що можу зазначити, що все ж таки сили оборони, Збройні сили, наші штаби роблять корективи і вивчають попередній досвід боїв, який відбувався на Донеччині, і не дають ворогові здійснити задумане за тими ж сценаріями, які вони вже пробували, які випробовували. Тому блокують це просування. І друге, це, я називаю це такою військово-інформаційно-пропагандистською операцією, яку проводить Росія, по тому, щоб заявити про те, що вони вже присутні на території Дніпропетровської області. Зараз уже все більше з'являється подібних заяв. Я думаю, що найближчим часом ворог включиться все більш активно за допомогою сегмента соціальних мереж, телеграм-каналу і так далі. <clears throat> Але насправді що робить Росія? Російські війська, вони не стільки намагаються зайти безпосередньо на Дніпропетровщину і закріпитись там, тому що треба розуміти, зайти – це одне, ти попробуй закріпись на відкритих ділянках місцевості, а це ніхто не дає їм зробити. І тому, попри те, що там існує загроза ДРГ, дійсно, які можуть заходити з Донеччини на Дніпропетровщину, фізичної присутності російських військ зараз на Дніпропетровщині немає. Але загроза заходів ДРГ є. Для чого це робить Росія? Що вони намагаються зробити? Створити сіру зону для того, щоб блокувати нам логістику і забезпечення Покровського напрямку. Відповідно, реалізуючи свою мету, а основна ціль зараз ворога на цю літню кампанію – це захоплення Донецької області. Всі сили будуть на це сконцентровані. Всі інші напрямки, вони будуть виконувати певні функції, але вони будуть більш, скажімо, другорядні з метою виснаження наших військ, розтягування наших ліній оборони. Основний удар – це, звичайно, Донеччина. <clears throat> І звідси і намагання заходу на Дніпропетровщину, створення сірої зони, відповідно ускладнення нам логістики, створення додаткових проблем для того, щоб ми мали менше можливостей і спроможностей перекидати резерви. І в цей час фактично дії на Покровському напрямку, захоплення Покровська і поруч плацдарма до адмінкордонів з Дніпропетровщини. Мало ймовірно, що вони рушать зараз далі. Сил не вистачає, ДРГ так, заходи так. А далі ще є Костянтинівка і напрямок на Краматорськ. Це теж ділянка, де ворог буде дуже активно діяти, як і Сіверський напрямок, як і намагання повністю фактично встановити 100% контроль над Луганщиною.
Я хочу вас запитати ще про заяву міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він сказав, що за даними українських розвідників, Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових операцій не лише в Україні.
Угу.
От, власне, що це означає стратегічні резерви в контексті от нинішнього стану армії РФ?
Справа в тому, що попри те, що Росія виснажує дуже багато своїх сил і ресурсів в Україні, і це впливає і на російську економіку, це, до речі, впливає і на те, що деякі регіони на території Росії почали зменшувати виплати так званим контрактникам. Федеральний бюджет не зменшує, але регіональні бюджети починають зменшувати. Очевидно, це відбувається через певні економічні труднощі. Але Все ж таки ринок оборонки дуже великий, в це вливається багато грошей російських. І зараз фіксується така цікава особливість і тенденція. Справа в тому, що, наприклад, за даними тієї ж фінської розвідки і інших, і нашої розвідки, наприклад, Росія виробляє танки Т-90 або бронемашини. Вони їх не завозять в Україну, вони їх не везуть на наш фронт, тому що з ними добре і ефективно навчились боротись, їх знищують. Питання, для чого вони їх накопичують? Тобто вони ж для чогось їх накопичують, оце і є накопичення стратегічного резерву. Але воно стосується класичних видів озброєння, які вже застосовувалися в цій війні, і з ними навчилися боротися, протидіяти їм. Відповідно, зараз Росія просто їх виробляє, вони просто їх тримають на складах. Питання для чого? Мало ймовірно, що це для України, тому що тут знають, як боротись. Але дивіться наступний факт. Армії НАТО дуже добре готуються, насправді, попри малу чисельність, там і відсутність видатків, але вони готуються доволі таки непогано. Питання ж в тому, чи є у них реальний практичний досвід, наприклад, знищити велику колону танків, велику кількість бронетехніки, так як це знищують українські дрони. Вони вивчають український досвід, вони вчаться, вони розуміють, що дрони – це теж майбутнє, але практичний досвід війни. Тому не виключено, що Росія це все хоче загнати в Білорусь під час навчань «Запад-2025», зробити велику демонстрацію, можливо, на кордонах з країнами Балтії, можливо, на кордоні з Фінляндією. Чи будуть вони планувати безпосередньо вторгнення за цією бронетехнікою прямо зараз і 2025 року? Питання відкрите. На нього поки що немає відповіді. Я не думаю, що саме великою кількістю бронетехніки, але гібридні операції на кшталт того, що зараз робить Росія, перерізання кабелів на дні Балтійського моря, авіація, яка порушує повітряний простір, не треба забувати збурення російськомовного населення в країнах Балтії і так далі. Не виключено, що це все може відбуватися.
Давайте, до речі, от про дрони наші і поговоримо. Вночі Сили оборони України успішно атакували два російські стратегічні підприємства, виробники вибухових речовин. Як повідомив Генштаб ЗСУ, українські безпілотники вразили потужності заводу ННК у Самарській області Росії. І це провідне підприємство із виробництва компонентів вибухових речовин. Зафіксовані вибухи та пожежа у районі промислової зони. Також було здійснене вогневе ураження Невинномиського хімкомбінату у Ставропольському краї РФ. Це один із ключових виробників базових компонентів для вибухових речовин, боєприпасів та ракетного палива, зазначили в Генштабі ЗСУ. І на відео, оприлюднених очевидцями у соцмережах, зафіксовано приліт безпілотників по комбінату, вибухи та пожежу на його території. Пане Олександре, наскільки сьогодні ефективно ми стримуємо розвиток російського ВПК? Наскільки швидко вони здатні відновлюватися?
Я би сказав, що точно можна констатувати, і це математика, це цифри і факти, що кількість ударів, причому не просто ударів, а успішних ударів, які можна називати ураженнями об'єктів, вони зростають. Порівняно з 2023 роком і з 2024 роком це чітко помітно. Об'єктів на території Росії, на жаль, багато. Росія зробила дуже багато реальних кроків для того, щоб певні виробництва, де це їм дозволяють можливість, просто роззосередити. І якщо раніше це були виключно класичні підприємства, от як в даному випадку там хімічної галузі і так далі, то зараз, наприклад, є військові виробництва або хімічної галузі на підприємствах харчової промисловості, або пластику виробництва, або багато чого іншого. Тому Росія прикривається ще й цивільними об'єктами. Але на чому б я хотів зосередитись, що ми от говорили про плани ворога на літню кампанію щодо Донеччини. А наші плани, вочевидь, з того, що я бачу, крім того, що стримувати ворога, завдавати максимальних втрат і де можливо переходити до контратак, це завдання ударів по території Росії. Це наші асиметричні дії, наші операції. Тому що, по-перше, війна має йти на територію ворога, це має бути об'єктивним процесом, і ми це бачимо. По-друге, зменшення потужностей і можливостей Росії означає, що вони просто не зможуть вести війну щонайменше на тому рівні, на якому у них були можливості раніше. І друге, це ж дуже серйозні економічні збитки. І третє, це заповільнює процеси виробництва. Як мінімум, якщо не зупиняє, то сповільнює. Ну і наступний момент, що такі удари, як ми бачили, наприклад, по російських аеродромах, і те, що показала операція Служби безпеки України «Паутина», блискуча реально, от ми те, що бачимо зараз в Ірані, коли Цахал і Моссад використовують український досвід, так ми вже не говоримо про те, що ми використовуємо досвід Моссад, уже наш беруть.
Так.
І це про що? Це про те, що є спроможності, які Росія не може відновити. Літаки Ту-95, Ту-160 вони не можуть відновити. Вони втрачені. А це значить менше ударів по території України. Це важливо? Звичайно, що це важливо.
Давайте тоді, от, власне, про Близький Схід і поговоримо далі. Ви згадали про це. Ізраїль збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми та військового керівництва Ірану, повідомили в офісі прем'єр-міністра країни. Наразі відомо про загибель вже 9 провідних учених ядерників Ірану та 8 високопосадових командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки по об'єктах ядерної та ракетної промисловості Ірану та по його військовій інфраструктурі. Від обстрілів загинули вже понад 130 іранців, повідомили місцеві джерела. Ну і тим часом у Ізраїлі сьогодні оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Протиповітряна оборона змогла перехопити більшість із близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану. Але ті кілька, що подолали ППО, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули, десятки і зазнали поранень.
Пане Олександре, ну тут хочеться поставити одне основне запитання. У нас не так багато часу залишилося, тому що вже не повертається язик назвати це загостренням, це повномасштабна війна. Що це означає для війни в Україні?
Перше, я би виділив все ж таки те, що <clears throat> загинув одна із ключових постатей, яка відповідала за постачання зброї в Росії, Алі Шамхані, а син його володіє великою бізнес-імперією, яка постачала щонайменше третину іранської зброї до Росії через Каспійське море. Відповідно, виникнуть складнощі, як і те, що загинула ціла верхівка корпусу вартових ісламської революції, які гаряче підтримували співпрацю з Росією. Вони парадоксально за угоду США, але при цьому за торгівлю з Росією. Відповідно, це створить труднощі в військово-технічній співпраці. Друге, Іран виснажується, тому що б'ють по їхніх військових об'єктах і про об'єктах військової промисловості, дрони, ракети. По ППО вони втрачають. І, звичайно, що на цьому тлі активно підтримувати Росію не зможуть. Наступне – це все ж таки те, що, враховуючи ці факти, звичайно, що Росія не може сподіватися зараз в повній мірі на свого союзника. Але їм є і мінуси. Мінуси в чому вони полягають? Перше, це, звичайно, інформаційна увага, яка відвертається на Близький Схід. Друге, це ціна на нафту. Але невідомо, скільки триватиме ця війна і як довго будуть тенденції. Збирається велика сімка, хочуть зменшити ціну на рівень не менше, не більше $45. Подивимось. Це дуже важливо. І наступне – це те, що певні види озброєння зараз можуть бути переорієнтовані з боку Сполучених Штатів безпосередньо до Ізраїлю. Є і плюси, і мінуси від цього, але багато чого буде залежати від того, наскільки довго це триватиме. Тому що досвід війн на Близькому Сході демонструє, що це може бути не дуже довго. І, до речі, що станеться з Іраном? Тому що якщо може статись так, що в Ірані зміниться влада, то невідомо, що й буде з ціною на нафту. Може, вона взагалі впаде, з Ірану скасують санкції і він вийде на ринок. Тому в довгостроковій перспективі побачимо, а в короткостроковій поки що є як плюси, так і мінуси.
Так, пане Олександре, щиро дякуємо за те, що прийшли сьогодні до студії.
Дякую.
Завжди раді вас бачити.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, був з нами.
Події іранській владі слід повернутися за стіл переговорів і укласти угоди, поки для них ще не пізно, заявив президент США Дональд Трамп. І додав, ті жорстко налаштовані переговорники, з якими він мав справу раніше, вже мертві. США і НАТО повинні посприяти завершенню конфлікту, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Більшість західних лідерів висловили стурбованість через загрозу подальшої ескалації війни в регіоні. Вони закликали Ізраїль та Іран зробити крок назад. До стриманості закликав і офіційний Китай. Натомість президент Туреччини Ердоган гостро розкритикував дії Ізраїлю, назвавши їх бандитизмом. Аналогічну оцінку озвучили мусульманські країни.
Росія, у якої з Іраном є договір про стратегічне партнерство, назвала дії Ізраїлю злочинними. Мовляв, неприйнятно завдавати неспровокованих воєнних ударів по суверенній державі ООН та її мирних містах, які сплять. Ця репліка Москви виглядає особливо блюзнірською в контексті повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти України. І зараз зі мною на прямому зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, співголова групи із міжпарламентських зв'язків з державою Ізраїль. Пані Олю, я вас вітаю.
Вітаю, Максиме.
А які меседжі зараз отримуєте ви як голова, співголова цієї міжпарламентської групи з державою Ізраїль, і які меседжі надсилаєте по цій лінії міжпарламентського співробітництва?
Варто зазначити, перш за все, що наша міжпарламентська група дружби з державою Ізраїлю, вона чи не найбільша в українському парламенті, є величезний інтерес до співробітництва з цією державою. Ізраїльські парламентарі відвідували нас з початку повномасштабного вторгнення з словами підтримки, відвідували місця, які були окуповані. А ми от з моменту початку війни з Хамас 7 жовтня 2023 року не відвідували, тому ми вирішили підтримати колег і приїхати. Загалом поїздка була присвячена співробітництву, в тому числі стосовно накладення санкцій в Україні на Іран. І тут є підстава, це збитий український Боїнг, і судом Канади було доведено, що Іран винен у цій трагедії, і накладені санкції Ізраїлю на нашого ворога, це Росію. Ми опрацювали військовий блок питань, в тому числі кооперацію, можливо, у виробництві дронів і обмін чутливою інформацією, чутливими технологіями. Є величезний інтерес з боку ізраїльських бізнесменів до того, щоб інвестувати в оборонний сектор України, і такий ряд зустрічей був проведений нашою делегацією. Окрім цього, ми зустрілися з українською громадою. Українська громада в Ізраїлі лише з часів повномасштабного вторгнення поповнилась на 15 тисяч осіб і загалом була присвячена тому, як підтримати українську культуру, українські традиції і навчання дітей в Ізраїлі українською мовою. Окрім цього, ми відвідали базу військову на кордоні з Палестинською автономією, куди 7 жовтня 23-го року вдерлися терористи Хамас і вбили військових, взяли багатьох в полон. І це було дуже важливо для ізраїльтян, щоб ми відвідали місця трагедії. Я нагадаю, що 7 жовтня 23-го року було по-звірячому вбито 1200 ізраїльтян, і багатьох з них вже закатовано в полоні, і досі в них залишаються в полоні громадяни. І це наш спільний біль, тому що в нас в Україні така сама ситуація, Росія утримує цивільних і комбатантів в полоні ще з 2014 року, і їхня чисельність – це десятки тисяч осіб. Відтак, загалом наш візит був дуже продуктивний, але, як бачимо, він вчасно закінчився, тому що почалася військова операція, інтервенція Ізраїлю в Іран. І якщо цікаво, я можу розповісти, як це відчувалося в повітрі напередодні цього.
Будь ласка, це цікаво, звісно, тому що не можна зараз сказати, що власне операція Ізраїлю була неочікуваною, але все ж таки результати вони виявилися смертельно неочікуваними для військового керівництва Ірану і, зокрема, режиму Аятол.
Так, я нагадаю, що до 1979 року у Ізраїля з Іраном були досить такі конструктивні стосунки.
До речі, так, дружні, можна навіть сказати.
Так, але після того, як прийшли до влади режим Аятол, все стало погано, тому що в доктрині іранській написано, що Ізраїль потрібно знищити, ізраїльтян потрібно знищити. Але це лірика. Що стосується того, чи відчувалося це в повітрі, частково відчувалося, але не думали, що це станеться так швидко. Всі говорили про те, що Іран планує військову операцію в Ірані для знищення ядерних технологій і ракетних установок, але пустили ізраїльтяни таку чутку, що це не буде зроблено до того, як син прем'єр-міністра Ізраїля Беньямін Нетаньягу одружиться. Одруження планується 16 червня. Тому всі були досить розслаблені. І коли я приїхала в аеропорт, в мене був рейс, це було 12 червня ввечері, там було досить спокійно, людей було мало, ніякої паніки не відчувалось, рейси відлітали за розкладом. Власне, нічого не передбачало, що буде така операція. Але коли ми відвідували з нашою делегацією лікарні, це опорні лікарні найбільша на Близькому Сході, лікарня Шиба і прифронтова Барзілай, вони нам показували, як вони протягом 2-3 годин можуть розгорнути в разі надзвичайної ситуації підземний госпіталь. Тобто всі реанімації, всі відділення переносяться під землю, в них все це облаштовано. Окрім цього, ми відвідували ізраїльську службу тилу і домовились, до речі, про те, що наші представники служб надзвичайних ситуацій, інших служб зможуть приїхати, обмінятися досвідом, тому що нам теж є в результаті трьохрічної війни, що показати і ізраїльтянам, і є чому у них повчитися, бо вони воюють всі 77 років з дати створення держави Ізраїль.
Там служба тилу влаштована так, що частина резервістів, які не несуть службу щодня, працюють на звичайних роботах, в разі надзвичайної ситуації отримують пуш-повідомлення про те, що їм терміново треба з'явитися на свою військову базу. І таким чином Ізраїль може протягом години, двох-трьох зібрати десятки тисяч осіб, які будуть виконувати військові задачі, задачі по розбору завалів, по доставці поранених і так далі. Це дуже цікава система. І я нагадаю, що Ізраїль передав Україні свою систему оповіщення тривог, але вона досі, на жаль, не працює, тому що українська система побудована з зовсім різного устаткування, яке зібрано по всьому світі. І зараз Ізраїль разом з Україною працює над тим, щоб цю систему інтегрувати так, щоб вона працювала, і ми не отримували тривог по всій країні, а знали точно, де потрібно людям ховатися. Що стосується системи «Петріот», які нібито передала Україні держава Ізраїль, і про це в дні нашого візиту нашої делегації заявив посол держави Ізраїль в Україні Михайло Бродський, то наразі ці системи передані Сполученим Штатам Америки. І про це було домовлено завдяки нашому президенту і офісу президента, що ці системи будуть відреставровані і передані в Україну. Утім, на жаль, вони поки що не були передані. Будемо сподіватися, що вони ремонтуються і ми їх все-таки отримаємо.
Пані Олю, коротко, якщо можна, з того досвіду, з яким ви ознайомилися і який можна було би взяти на озброєння, що вважаєте за потрібне зараз реалізувати в Україні, можливо, навіть провести через парламент для того, щоб це набуло певної законності?
Ви маєте на увазі для зближення наших стосунків чи та їхня система, яка працює в нас?
Не тільки саме ізраїльського досвіду у захисті, протистоянні зовнішньої агресії.
Основне – це те, що є в Ізраїлі, чого, на жаль, у нас немає, це броньовані кімнати або підземні укриття для людей на цивільних об'єктах, на об'єктах інфраструктури. У нас, на жаль, досі немає норм, де в кожній квартирі має бути броньована кімната. Це дорого і це потребує значних інвестицій, але в Ізраїлі це працює чітко і завдяки цьому ви бачили вчора 200 ракет на малесенький Ізраїль, це дуже багато, але завдяки тому, що в них працює ця сучасна система оповіщення, і вони навчені від маленької дитини до найстаршої людини, Вчасно спускатися або проходити в ці укриття. В них є втрати людські, є поранення, але їх помірна кількість порівняно з тим, як страждаємо ми. Вони досить таки дисципліновані. В разі тривоги вони зразу йдуть в укриття, і в них укриття доступні на кожному кроці. У них є броньовані укриття на кожній зупинці. У нас, на жаль, такого немає. Але у нас і тип ракет інший. Все-таки на Ізраїль падають ракети з меншими боєголовками, і немає шрапнелі, яка є у нас, яка розкидається і потім вибухає з часом.
Угу. А от, скажімо, укриття, якщо ми говоримо не про індивідуальні укриття в квартирах, а більш ємкі, це все ж таки завдання стоїть на приватних забудовниках в Ізраїлі чи на державі?
Ізраїль як держава з місцевих бюджетів частково компенсує тим, хто купує укриття з такими квартири з такими укриттями.
Угу.
Але власне у них не можна здати або будувати будинок, де відсутнє укриття. Це просто неможливо. Ми також прийняли аналогічний законопроект, але у нас дуже багато житлового фонду, який був побудований до 22-го року.
Так.
Відтак у нас дійсно величезна проблема з укриттями. Броньовані укриття мають бути, і їх можна добудовувати вже до наявних будинків. Єдине питання залишається – це кошти.
Дуже дякую вам за відповіді, за те, що ви долучилися до цієї розмови і ефіру. Ольга Василевська-Смаглюк, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з державою Ізраїль, була з нами на прямому зв'язку.